Привіт всім! Ми сьогодні працюємо на авторинку. Тут така парковочка. Покажемо ціни на автомобілі, які роки, які пробіги. А ви дивіться відео, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Натискайте вподобайку. Приємного перегляду. Продається четвертий гольф в універсалі. дві тисячі другий рік, один і чотири бензин, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят. Салон четвертого гольфу виглядає таким чином. П'ятиступенева механічна коробка передач. Продається четвертий гольф в кузові хетчбек. Сірий колір, в легкосплавах. Салон стандартна п'ятиступенева механіка. дві тисячі третій рік ця машинка випуску. Бензин один і чотири, пробіг сто дев'яносто тисяч чотири шістсот п'ятдесят. Зверху оголошення є контакти продавця. Так, четвертий гольф. Кому цікавий, така дорога машинка, маленька, зручна. Гольф. Це у нас сьома модель. Вже в кузові фейселіт. Складні дзеркала. Електричні, електронні, електричні. На автоматі ді ес джі. Двозонний клімат, підігрів сидінь. Так, зараз глянемо на клімат, на круїз. Що у нас по круїзі? сімнадцятий рік, дизель один і шість, пробіг двісті сорок дев'ять тисяч, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, адаптивний круїз-контроль машинки. Volkswagen Golf у нас. Сьома модель, в кузові до рестайлу. На, на сталевих дисках, ковпаки оригінальні, протитуманні фари відсутні є. У нас передній парктронік. Так, автоматична, п'ятиступенева механіка, двозонний клімат, підігрівів немає. Так, електронний електричний ручник. Так, сьомий рік, сьомий гольф, чотирнадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят. Так, мультикермо у нас звичайний круїз-контроль.
Гольф сьомий, передній парктронік, у нас в кузові фасоліт, складні електронні дз-, електричні дзеркала, на автоматі сімнадцятий рік, два нуль дизель, сімнадцять п'ятсот. Пробіг не вказаний. Так, тут поки ми близько зараз вам скажемо. Так, адаптивний, адаптивний клімат-контроль, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль. От такий сьомий гольф, сімнадцять п'ятсот коштує, сімнадцятий рік. Гольф шостий. На легкосплавах, на передніх парктронах. Передні протитуманки є в машинці. Що з дванадцятий-тринадцятий рік, один і шість, сімдесят сім кіловат двигун, це у нас Blue Motion, дев'ять триста п'ятдесят. Так, Гольф шостий, салон. Дивимося, що у нас по салону. П'ятиступенева механіка, система тримання в полосі, парктроніки, мультимедійного дисплею немає, ручник звичайний механічний, підстаканники. Ось така машинка. Ззаді покажу. Продається гольф четвертий, четвертого покоління гольф. Щоб показати салончик. Нічого нового там не побачите в цій машинці. У нас п'ятиступенева механічна коробка передач. один і шість газ бензин, дев'яносто дев'ятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, ціна чотири двісті. От така машинка, чотири двісті коштує. Переходимо до наступного екземпляра. Теж у нас в кузові універсал. Там ще, бачите, є сьомий гольф. Зараз ми ще до нього дійдемо. Ось такий четвертий. Коштує дві тисячі першого року, теж бензин, газ. Пробіг двісті двадцять чотири тисячі, три дев'ятсот п'ятдесят. От такий гольф. Ну що, переходимо, дивіться, четвертий і сьомий, бачите, як помінялася машинка. Четвертий і сьомий. Ну, це в кузові, це тридверний, ще таких не було на ринку. Д С Г. Коробка, двозонний клімат-контроль. Так, що тут у нас там зараз ми глянемо, звичайне кермо, звісно. Ну, але, але. Сьомий гольф, це на чотирнадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті тисяч. чотири, десять чотириста дев'яносто дев'ять коштує. Гольф сьомий, хетчбек, тридверний.
Бюджетний варіант автомобілів марки Golf, Volkswagen. Це на четверте покоління. дві тисячі другий рік, чотири двісті. Пробіг двісті двадцять вісім тисяч, один і шість бензин. Так, контакт є. Кого цікавий четвертий гольф, можна собі цей варіант взяти. Гольф сім. Сьомий гольф, універсалі, білий, на легкосплавах, на передніх парктронах. Це наш кузов Фейсаліт. Передні протитуманки. сімнадцятий рік, дизель один і шість, пробіг сто дев'яносто тисяч, сімнадцять п'ятсот, автомат не фарбований автомобіль. Дивимося по салону. Що в нас тут? Ось така машинка, двозонний клімат, адаптивний круїз, підігріви сидінь. От така машинка, сімнадцять п'ятсот. Четвертий в універсалі. Четвертий коштує чотири шістсот, один і шість бензин. Нефарбований. Кліма є. Кліма є в цієї машинки. чотири шістсот за такий четвертий гольф. Так. Четвертий гольф, хетчбек, синій колір. Ціна чотири двісті п'ятдесят, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин. Пробіг двісті тридцять тисяч. Свіжопригнаний. чотири двісті п'ятдесят, четвертий гольф. Гольф сім. По комплектації ми бачимо передні протитуманки, передній парктронік, омивачі фар, легкосплавні диски. Є, вон, бачите, датчик парктроніка, є, значить, є функція паркування самого. чотирнадцятий рік, один і шість, десять сімсот. Контакти є, пробіг. Пробіг не вказаний, ну, але менше з тим так, по звичайний круїз-контроль, підігріви сидіння, двозонний клімат-контроль по машинці. десять сімсот.